Що таке квас?
Квас, це його треба пити. Ну, я колись пив на пляжі квас. На двох пляжах. Ми їздили туди у парк на пляж, а перше це на другий пляж, потім у парк.
Що пив квас?
Ага, у стаканчиках.
А квас смачний напій?
Да.
Який він такий на смак?
То він не робиться із зерном. І мені мама купляла квас. Взяла мені його.
А з яких зерен робиться квас? Не знаєш? А квас корисний, як ти думаєш?
Да.
А чим корисний?
В нього багато зерна.
Спрагу втамовує, після нього пити не хочеться?
Ні. А потім хочеться, коли дуже жарко.
Квас це таке газироване таке напіток такий, який можна пити по чуть-чуть. Бо це вредно, якщо багато пити.
А чим шкідливо, якщо багато квасу пити?
Може живот боліть і може понос бути.
А скільки ти п'єш квасу?
Я по чуть, ось по два рази тільки чуть-чуть.
А чим тобі квас подобається?
Бо він вкусний такий. Я його не завжди люблю, бо ну, я його не завжди люблю так.
А від чого це залежить? Любиш ти квас чи не любиш?
Я люблю тільки чуть-чуть квасу. Бо
А як ти думаєш, з чого виготовляють квас?
із зерен.
З яких зерен?
Зерен це от колосків таких.
І що їх роблять? Так от якось перемелюють, да?
Їх треба перемилювати, щоб получився квас. Квас це, ну, я не знаю.
Ніколи квас не пила?
Пила.
Який він на смак?
Добрий. Квас це те, що роблять із зерна. І його п'ють.
А навіщо потрібно пити квас?
Щоб, не знаю,
А ти любиш взагалі квас пити? А чому?
бо він солодкий.
Солодкий. А ви квас купуєте чи самі робите з мамою?
Буває, ми купуємо і самі робимо.
А як самим робити? Розкажеш нам, що мама робить?
Не знаю. Да.
А який смачніший? Той, що купований, чи той, що мама виготовляє?
Та що мама виготовить.
А чому?
Бо він вкусніший.
Вкусніший? Мама часто робить квас?
Ні.
Часу не вистачає.
Ні.
Що таке квас?
Це його можна пити,
Напій такий, так? А навіщо його пити?
щоб не було жарко.
А чим він ще корисний?
По ньому є вітаміни.
Вітаміни?
Угу.
А що ж виготовляють квас? Не знаю. А ти любиш пити квас?
Угу.
А де ви берете? Ви купуєте чи самі виготовляєте?
Купляємо.
Чи
Бо у нас вдома є басейн.
басейн дома є? О, так розкажи ж про басейн. Коли жарко, то що ви тоді робите?
Ну, купаємося.
Так він такий дитячий басейн чи великий дорослий?
Великий.
І мама і тато там можуть купатися?
Угу. Даже і синій.
Так?
Угу.
А де тобі більше подобається купатись? На пляжу на Дніпрі чи в басейні?
В басейні.
А чому краще?
Бо там нема маленьких рибків. Бо вони мене, коли я на пляжу, щекочуть.
Як що хочеш?
Ось, коли я пливу, то вони мене за пальці щекочуть.